Бачите, вже ялинка засвічена. Вона незважа... завжди на дев'ятнадцяте грудня ми відкриваємо ялинку на День Святого Миколая. До речі, хочу всіх привітати з цим днем. Багато дискусій, багато дискусій було, потрібно нам встановити ялинку чи ні. І тим не менш, ми прийняли рішення встановити ялинку, спираючись на те, що росіяни хочуть вкрасти в нас нормальне життя і хочуть вкрасти у наших дітей велике свято Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Ми не дамо у наших дітей вкрасти свято, і тому символічно встановили ялинку. Вона може бути не така, як в минулі роки, де було і багато більше іграшок, і багато було освітлення, були фудкорти, були атракціони. Цього в цьому році нема, але ялинка набагато менша, ніж звичайно, тому що в минулому році була тридцять один метр, в цьому році такі виключно дванадцять метрів. Вона прикрашена зараз жовто, е, е, жовтими, жовтими блакитними кулями. Е, Багато прапорів ми бачимо з наших країн, які, країн-партнерів, які підтримують Україну. Е, На, бачимо, на верхівці стоїть тризуб, символ герб України. І ще нам тільки що подарували також барельєф такий причепили зі сторони архістратига Михаїла, захисника нашого міста, який захищає мир і спокій в нашому місті. І сподіваємось, він також далі буде продовжувати це робити. Головний захисник, я жартував, ви знаєте, Залужний над архістратигом чи підпорядковується йому? От <laughs> це питання було, але разом, разом всіми силами ми робимо все для того, щоб тим не менш вистояти. І ми назвали цю ялинку ялинкою незламності, нас, українців, не зламати. І найголовніше – це сила духу, воля до перемоги, і все буде добре. Незважаючи на все, ми вистоїмо, витримаємо і переможемо.
Дякую. Скажите, будь ласка, есть там э, флаг Казахстана?
Що ви кажете?
Казахстана, флаг Казахстана.
Флаг Казахстана?
Да, или нет?
Флаг Казахстана. Я не только что не проверял все флаги, но должен быть.
Да, да.
Казахстан же у нас... Я... Ага, вот бачите, бачите, э, видите, мне говорят, что Казахстана флаг есть.
А скільки коштувало місто встановити ялинку?
Місту це не коштувало жодної копійки, тому що ялинка встановлена за е, ініціативою, ініціативою е, соціально відповідального бізнесу, і жодної копійки місто на це не витратило. І генератор, і іграшки, і ялинка – це подарунок місту від бізнесу.
Ну, дякую. Дякую. Дуже.